тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік для київських динамівців був надзвичайно важким. Навесні команда вилетіла з Кубку європейських чемпіонів після впевненої домашньої перемоги два нуль над французьким Сент-Етьєном. Кияни програли на виїзді з рахунком три нуль та завершили виступ у Єврокубках. Наприкінці весни збірна ес ер ес ер, яку очолював Лобановський і яка складалася з гравців київського «Динамо», поступилася збірній Чехословаччини у матчах за вихід у фінальну стадію чемпіонату Європи. А влітку олімпійська збірна, знову ж таки те саме київське «Динамо» під керівництвом Лобановського, тільки у червоних футболках, посіла третє місце на турнірі у Монреалі. В матчі за третє місце була обіграна Бразилія, але все одно в Радянському Союзі цей виступ вважався провалом. Гравці згадували, що тренерам не вдалося вивести команду на пік форми, навпаки, всі відчували неймовірну втому протягом всього турніру, і коли футболісти мріяли про короткий відпочинок після Олімпіади, тренерський тандем Лобановський-Базилевич натомість розпочали виснажливу підготовку до чемпіонату ес ер ес ер. Гравці все частіше порівнювали тренування з експериментами над людьми. Останньою краплею стало рішення тренерів попрощатися з двома гравцями «Динамо» – Володимиром Трошкіним та Віктором Матвієнко. Сам Лобановський про Трошкіна писав так: лише у окремих випадках зона, покинута Трошкіним, вимагала страховки. Він при рейдах вперед або доводив справу до кінця, або встигав при втраті м'яча повернутися і, як ні в чому не бувало, приступити до необхідної оборони, неначе не було перед цим виснажливих ривків. А так Лобановський писав про Матвієнко: легкість, з якою Віктор Матвієнко мчав лівим флангом, прострілював вздовж воріт, а іноді й сам завершував атаки, викликала захоплення і здавалася на перший погляд природним даром. Ще не так давно вони були незамінними гравцями, а тепер тренери вирішили з ними попрощатися. Гравці влаштували бунт, футболісти вирішили готуватися до гри без тренерів, а при їхній появі погрожували покинути базу. Однак гра з Дніпром без Лобановського та Базилевича завершилась провалом. Кияни програли один три, а у конфлікт довелося втручатися Щербицькому, першому секретарю Це Ка Ка Пе України. Врешті тренерський тандем був ліквідований, Олегу Базилевичу довелося покинути команду, Лобановський залишився. Невдалі результати тренер пояснював так. Програма передбачає лише розкриття функціональних можливостей футболіста, а крім програми є ще безліч речей, необхідних гравцю для найповнішого прояву цих можливостей – самовідданість, сміливість, ризик, воля, мужність. На жаль, деякі гравці цих якостей не виявили. Програма дає результат лише тоді, коли підкріплена наполегливістю футболістів, їх відповідальним, професійним ставленням до справи, завзятими тренуваннями понад програму з удосконалення технічних навичок. Після конфлікту команда поступово набирала форму. Не все гладко було у чемпіонаті ес ер ес ер, але кияни, проваливши початок сезону, наприкінці увірвались на друге місце. А з Кубку ес ер ес ер кияни вилетіли ще у чвертьфіналі, поступилися Дніпру.
Однак перемога у чемпіонаті сімдесят п'ятого року дозволяла киянам взяти участь у Кубку Європейських чемпіонів. Це був той шанс розпочати все з нуля. І команда ним скористалася. Що ж, друзі, вибачте за таку довгу передмову до основної теми цього відео, але ми маємо згадати всі нюанси, щоб краще розуміти, чим тоді жила команда. Першим суперником київського клубу був белградський «Партизан», а перша гра відбулась у Києві. Кияни розпочали прекрасно. Вже на сьомій хвилині Онищенко відкрив рахунок. Югославська команда була міцним горішком і довго трималась. Але в останні десять хвилин гри кияни забивають ще двічі. Відзначаються Трошкін та Блохін з пенальті. Перемога з рахунком три нуль. Єдина неприємна новина – червона картка для Онищенко. Останні надії югославів на вихід у одну восьму фіналу були знищені вже на десятій хвилині гри у Белграді. Слободян, що замінив Онищенко, заробив пенальті, а точний удар з одинадцяти метрів виконав Мунтян нуль один. А всередині другого тайму забив і сам Слободян і зробив це у прекрасному стилі, обіграв захисника і технічно пробив у правий нижній кут воріт нуль два. Біло-чорні мали свою нагоду забити хоча б один гол, але Рудаков залишив свої ворота недоторканними у цьому матчі і потягнув удар з пенальті від Перовича. Пару слів скажемо за форму. Традиційно на євросезон було одразу кілька різних комплектів. Грали у біло-синій формі з величезною літерою «Д» на грудях, однак також мали мінімалістичні комплекти без емблеми. Кольори традиційно білі та сині, тут без змін. До речі, також варто додати, що воротар Рудаков часто грав у динамівській формі за збірну ес ер ес ер. Далі кияни виходять на грецьку команду ПАОК з міста Салоніки, і знову перша гра відбулась у Києві. Погодні умови були достатньо важкими, термометри фіксували мінусову температуру. Однак це не завадило динамівцям зім'яти свого суперника. Прекрасну гру провів Леонід Буряк. Він відзначився двічі на дванадцятій та двадцять другій хвилинах. Згодом неймовірним дальнім ударом забиває Колотов, а крапку в матчі ставить Слободян чотири нуль. Чергова розгромна перемога київського «Динамо». Гості могли забити лише один раз, але м'яч після удару з кількох метрів влучив у поперечину. Звичайно, всі розуміли, що другий матч – це всього лиш формальність, так і сталося, але навіть у такій ситуації Рудаков не дозволив суперникам забити і знову потягнув пенальті. Розв'язка наступила ближче до завершення гри. Спочатку Колотов відгукнувся на передачу зліва, лише трошки випередивши воротаря, а згодом свій черговий м'яч забив Блохін. А от вже у чвертьфіналі кияни отримали справді гідного суперника. Ним стала мюнхенська «Баварія», яка, звичайно, хотіла взяти реванш за суперкубок сімдесят п'ятого року.
Перший матч відбувся у Мюнхені в березні сімдесят сьомого року. У киян виникли серйозні проблеми зі складом, травми отримали Колотов, Онищенко та Веремієв. Врешті на поле Олімпіаштадіон у той день вийшли Рудаков, Коньков, Матвієнко, Фоменко, Решко, Трошкін, Зуєв, Слободян, Буряк, Бережной, Блохін. Баварія намагалась нав'язати свою гру дуже обережно, але німці атакували, і хоч дійсно небезпечних моментів біля воріт Рудакова не виникало, динамівцям було непросто. І все ж кияни вибігали у свої атаки, і Блохін після помилки Бекенбауера знову ледь не покарав німців. На жаль, його удар був неточним. Однак далі працювати довелося Рудакову. Воротар доволі впевнено справлявся з дальніми ударами баварців. Особливо небезпечним був постріл від легендарного капітана Бекенбауера. Динамівці, у свою чергу, намагалися атакувати, хоча це було неймовірно важко. Тренер Дітмар Крамер, очевидно, зробив певні висновки після останніх зустрічей з командою Лобановського. А наприкінці тайму господарі змогли таки відкрити рахунок і забили перший гол у ворота київського «Динамо» у євросезоні. Відзначився Кюнкель. У другій половині гри кияни намагались зрівняти рахунок, але господарі доволі впевнено відіграли в обороні. До того ж мали й свої нагоди подвоїти перевагу. Врешті матч закінчився мінімальною перемогою Баварії з рахунком один нуль. Перед початком київського поєдинку Блохіну нарешті доставили його золотий м'яч сімдесят п'ятого року. Все пройшло достатньо буденно, все ж це був вже зовсім інший час, і ніхто не зосереджувався на досягненнях минулих років. Думками і футболісти, і вболівальники жили матчем з Баварією. Нарешті матч розпочався. Трибуни гонять киян вперед, і динамівці атакують. Команда демонструє хорошу швидкість, передачі точний, перехід з оборони в атаку миттєвий. Однак пробити Зепа Майера не так просто, Буряку не вдається. Баварія має свої нагоди забити, кияни буквально стрибають під м'яч, адже пропущений гол значно ускладнить завдання для «Динамо». Блохін вривається у штрафний майданчик і знову Зепп Майер рятує свою команду. А тепер подивіться, що таке знаменитий динамівський пресинг. Нагадаю, це гра проти діючого володаря Кубку європейських чемпіонів, тобто найкращої команди Європи. Знову і знову динамівці йдуть вперед. Це без перебільшення найкраще протистояння у чвертьфіналі Кубку європейських чемпіонів. З неймовірним тиском не справляється Бекенбауер. Кияни перехоплюють м'яч, доставляють у штрафний майданчик і заробляють пенальті.
Удар виконує Блохін, але пробити Зеппа Майера не вдається. Перший тайм закінчується нульовою нічиєю. У другій половині малюнок гри не змінюється, динамівці продовжують атакувати, а баварці захищатися. Кияни створюють фактично стовідсоткові гольові моменти, але точність підводить. Баварці ж, у свою чергу, не сплять, а при перших нагодах одразу вибігають у дуже небезпечні контратаки. Руменіге міг поховати всі надії динамівців, але цього разу киян врятував Рудаков. Час спливає, йде вісімдесят третя хвилина. Несподівано Анатолій Коньков бере гру на себе, обходить захисника, вривається у штрафний майданчик і заробляє пенальті. Ось та сама універсальність гравця, про яку так часто говорив Валерій Лобановський. Цього разу пробивав Буряк і був точним. один нуль, паритет, напруження сягає максимального рівня, будь-яка помилка може коштувати дуже дорого. І ось на вісімдесят восьмій хвилині Блохін заробляє штрафний удар. Буряк виконує подачу, а Слободян відправляє м'яч в сітку. два нуль. Неймовірна перемога київського «Динамо», яка вибиває з боротьби за кубок мюнхенську «Баварію». У півфіналі київську команду очікував інший німецький клуб «Борусія Менхенгладбах». Недооцінити суперника було важко. Команда була діючим німецьким чемпіоном і в тому сезоні також стала найкращою командою Федеративної Республіки. Капітаном клубу був легендарний Берті Фогтс, який зупинив Йохана Кройфа у фіналі чемпіонату світу сімдесят четвертого. Перша гра відбулась у Києві, динамівці захопили ініціативу, а Блохін пару раз накрутив Берті Фогтса. Почали з'являтися і перші небезпечні моменти, але, як і в матчі з Баварією, не вистачало реалізації. Фактично весь матч кияни провели в атаці, однак Борусія доволі непогано оборонялась і, здавалося, нульова нічия у Києві їх цілком задовільняла. Однак втримати нічийний результат їм так і не вдалося. На сімдесят сьомій хвилині після подачі з кутового Буряком Онищенко головою відправив м'яч в сітку. Гості мали шанс відігратися, після рикошету м'яч ледь не влетів у ворота Рудакова. Однак гол Онищенко був єдиним у грі. Кияни святкували перемогу з мінімальним рахунком один нуль, але попереду була ще виїзна гра. І це був вже зовсім інший матч. Тепер ініціативою володіла німецька команда, і вже на двадцять першій хвилині господарі заробили пенальті, який успішно реалізував Бонхоф один нуль.
Киянам було важко, Борусія дуже небезпечно атакувала і часто динамівцям відверто щастило, а інколи біло-синіх рятував Рудаков. У другому таймі кияни почали здійснювати перші небезпечні вилазки на половину поля господарів, з'явились небезпечні моменти. Потрібен був виїзний гол, який хоч і не гарантував, але значно підвищив би шанси на вихід у фінал. А на вісімдесят другій хвилині Борусія забиває другий гол, відзначається Віткамп. «Динамо» програло, а нам лишається перейти до рубрики «А все могло бути інакше». Лише у минулому сезоні ми згадували епізод, де суддя не дав пенальті у ворота Сент-Етьєна, коли кияни дуже потребували виїзного голу. І от схожа ситуація. Кияни в атаці, удар, м'яч потрапляє в руку, але суддя пенальті не дає. Пишіть у коментарях, чи вірите ви в те, що в Європі не бажали бачити радянську команду у фіналі Кубку Європейських чемпіонів і справді інколи засуджували. Цікаво буде прочитати ваші думки, а я буду закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, хто не підписаний, коментуйте, дивіться інші відео. Побачимось!